Їхав Samsung A40, ціна 2900, має потертості на задній кришці, але дам в комплекті чехольчик. Так, по стану досить непоганий робочий телефон, Type-C роз'єм, <clears throat> також роз'єм на наушники 3,5 присутній. По екрану нюансів немає ніяких, непоганий стан. Ось тут невеличка така, як то косочка зверху, не суттєво. На роботу ніяк не впливає. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів, А41, 12 Android встановлений, по пам'яті 4 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону 64 ГБ. Ось така передня камера та задня. Задня доволі гарна у цих моделях Samsung. В комплекті йде телефон, чехол та зарядний шнур Type-C. Все відправляємо Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, кому цікаво будь-яка інакша модель, дивіться мої відео, пишіть у повідомлення та додавайтесь в телеграм-канал.